Спостерігаю за е, історіями різними, да, пов'язаними з антикорупцією, і мене, чесно кажучи, бентежить і якась позиція дивно хайпу, якихось вже таких напівпровокативних історій від нашої когорти антикорупціонерів, але й реакція влади мене бентежить, тому що все, до чого поки ми можемо на рівні держави додуматись, це сказати, а от давайте прирівняємо до державної зради корупцію. От, а, і, ну, давайте, давайте розстріли введемо, як в Китаї, ну, от, і щось там, це, щось там нормально з корупцією. Там ненормально з корупцією, яка йде поза контролем партії. Але якщо ти в партії, в потрібній вертикалі, там розумієш, що треба три рази сі покланитись кожного ранку, чи будь-якому генсеку, нормально, там все, якби мільярдні статки, все окей, віли, яхти. Тому от, як то кажуть, всі як показилося, Карло, що відбувається насправді, чи, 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 чи хтось реально налаштований не на власний піар, з обох боків, з обох боків, з обох боків, не на хайп, не на те, щоб напрацьовувати собі якісь політичні бали, не на задоволення суспільної потреби миттєво. Ну, тобто, тому що ми розуміємо, що ці гасла про те, що все державна зрада за корупцію, вони якби зайдуть багатьом. А на те, щоб ну реально якби в нас щось відбувалося краще з точки зору державного управління, ніж до цього дня.
Ну, давай я, я почну з того, що побуду трошки адвокатом диявола. Чому адвокатом диявола? Тому що ну, сьогодні вкрай не, непопулярно і навіть якоюсь мірою не, не дуже справедливо захищати Міністерство оборони, тому що зловживань там справді було дуже багато, а можливо і є, які ми не бачимо, але було точно багато. Але остання історія, наскільки я сьогодні розумію, по куртках, ну вона, це справді чистий хайп, це справді чисті свинарчуки і більше нічого.
По куртках, так?
Тобто, е- і мені достатньо в даному разі, я, я і без того, я тобі скажу, я і без того відчував, що тут все не так просто. Тому що коли е, міністр пропонує парі, це не від того, що він не знає, як йому боротися з корупцією чи як карати там певних посадових осіб. Це тому, що він вже не знає, як інакше довести, що це неправда. Тому що роками ти можеш після того судитися, і, і там теж все одно всі скажуть, та це підкуплені судді, тим паче Резніков, він з цієї системи, він відомий адвокат і так далі, і так далі. Тому е, я відчув, що це якийсь крик відчаю з боку Резнікова, котрий каже, це неправда, це не так, це не літні куртки, це зимові куртки і так далі, і так далі. І реакція його візаві мене дещо здивувала. Тобто вони би, от якщо б я, наприклад, вийшов з таким звинуваченням, я би гарантовано сказав, я погоджуюся. Тому що це чесно. Я погоджуюся. Якщо я не зможу довести е, такого, такого, або він не зможе довести протилежного, я готовий піти. Раптом дуже хитро почали відповідати на, на, на цю пропозицію Резнікова. Я відчув, що вони самі не впевнені, що вони більше хайпують. І Радіна, Радіна, здається, на прізвище Насті,
Ну, це очільниця антикорупційного комітету
ну, я її знав ще під іншим прізвищем, до, да, коли вона працювала в Це Пе Ка.
Красносільська.
От, е, І, і Ткач так само. Це була дуже хитра відповідь, там, де я не відчув, що людина готова відповісти на, за свої е, звинувачення. Значить, е, зараз я бачу е, резюме е, значить, е, е, громадського контролю при міністерстві. Вони кажуть, це зимові куртки. Тобто слово «зимові» насправді е, змінює все. Зимові не можуть коштувати двадцять дев'ять доларів жодним чином і так далі.
Ну, якщо я не хотів це починати з курток, тому що, до речі, в нас буде е- включення в кінці годині членкині антикорупційного цієї ради при Міністерстві оборони. Я хотів трохи відкласти, але якщо ми вже почали, я хочу з більш системних питань почати. Але якщо, якщо ми потім, але якщо ми просто почали, от мене, чесно, я досить детально, мені здається, розбираюся, як і що там відбувається в Міністерстві оборони.
Дивися, я, я
Знаю, що було минулого року, знаю, що цього року, можу відповідально сказати, що цього року все набагато краще, просто десятки разів.
безумовно.
От, а, а, і, а, але, ну, тобто, не, і не те, щоб я там як співчуваю також чинній владі, м'яко кажучи, наче пану Резнікову особисто, а, цього немає. Але коли от мене, я навіть сьогодні от написав про це в Фейсбуці, хоча я рідко коли там когось захищаю, ну, зрозуміло, не? А, але, ну, як би я не витримав, <laughs> чесно кажучи. А, тому що коли я побачив сьогоднішню новину від тут антикорупційного цього співтовариства про те, що вони зайшли на сайт в Туреччині, а, на якийсь о ел ікс місцевий, на сайт оголошень, і там є куртки там не по вісімдесят шість, а можна по тридцять придбати. Я таки подивився, і от, знаєш, я таки собі подумав, ну, я, я, я можу на Троєщину з'їздити і там купити собі Луї Вітон, якусь там сумку, чи комусь, вочевидь, це більш жіночі, все ж таки, а, ну, такі, да, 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 товари на, за, за сто євро, і потім вийти і сказати, ні, це, це вас в бутіках у Парижі вас обманюють, тому що на Троєщині це коштує сто євро. Ну, тобто вже аргументувати питання якогось контракту, де там ризики, оперативність, логістика, наявність, тому що це цикли, на співставність з технічними стандартами, які все одно при держконтрактах вони є.
Вони можуть змінюватись, для когось можуть послабити, да? Але не те, що там закуповуй все, що хочеш. Там конкретні є навіть умови щодо якості матеріалу швів. На, тобто, і це все прописано, це отакі книги. Ну, аргументувати те, що ні, там вкрали на цих куртках, тому що ти заліз на сайт оголошень в Туреччині десь. Ну, sorry, хлопці, ну це вже, та дівчата, це вже якось...
А я не дарма почав з цього, тому що коли ти говориш подивитися на, на обидва боки, то тут я якраз пропоную подивитися на той бік, який, який являє собою антикорупційна громадськість, до якої я не маю, м'яко кажучи, пієтету останні роки. Вони досить себе скомпрометували, як на мене, в моїх очах принаймні, починаючи ще від десь середини, умовно кажучи, терміну постмайданівської влади. Тому я до них ставлюся досить обережно. Бувають там, безумовно, і серйозні розслідування, але чимало і абсолютно пустопорожнього хайпу, і ми, ми були свідками цього всього. Тому, повертаючись до цієї історії, от тобі, будь ласка, хайп практично на рівному місці. Я тобі скажу ще одне. Знаєш, ми ж не впали з неба. Ми розуміємо, це не тільки стандарти такого плану, як ти говориш. Це стандарти, і людям же в цих куртках потрібно воювати, умовно кажучи. Тобто повинна бути певна якість. Якість не може бути за до, е, е, зимової куртки за, за двадцять дев'ять доларів. Не буває, такого просто не буває. Теоретично це може бути якесь зовсім синтетичне дрантя, нікому не потрібне. Але е, за двадцять дев'ять доларів е, сказати, що можна купити зимову куртку, ну це ж смішно, це ж просто знущання. Тобто, якщо вже справді вони дійшли до такого рівня аргументації, значить інших немає. І, до речі, сьогодні е, весь же час е, мова йшла про те серед серйозних людей. Давайте встановимо, зимові чи літні. Якщо вони літні, то це злочин. А якщо вони зимові, то злочину, очевидно, немає.
Ну, треба розбиратися принаймні глибше тоді. Да, ну, тобто, порівнювати ціни, наявність, так.
Абсолютно вірно. І то, то, і те, що, про що ти щойно сказав, оця аргументація, тобто вони вже зрозуміли, що це була брехня про те, що під виглядом зимових закупили літні. Тобто це вони довести не можуть. Значить, виявляється, що там все набагато складніше. Так що тут маємо хайп у чистому вигляді і маємо абсолютну безвідповідальність антикорівської громадськості за те, що вони в даному разі підняли, ну, на, на рівному місці підняли скандал. І я, до речі, з тобою не можу не погодитися. Відтоді, як там почала працювати Рада громадського контролю, ну там принципово змінилася ця ситуація. Просто принципово. Багато речей сьогодні виглядають набагато ліпше, ніж раніше. І тому, коли сьогодні намагаються, так би мовити, добити Резні, Резнікова, який і так же там ледве-ледве е, е, тримається на цьому місці, ну, мені складно, е, е, складно це сприйняти як об'єктивність і нормальну критику. Це один бік справи.
Тепер візьмемо другий бік справи. Що робить влада в цих умовах? Ну, е, історія про прирівняти – це такий популізм, ну просто такий вже ну, найнижчого гатунку. Прирівняти корупцію до державної зради.
О-о.
Нічого не мож, нічого не можна прирівнювати. Це один вид злочинів, це другий вид злочинів. Це по-перше. По-друге, ну хто не знає. Я думаю, що в принципі навіть президент, який ну все ж таки ну якийсь диплом юриста має, він мав би десь чути, що не суворість покарання, а невідворотність покарання грає роль, а невідворотності в нас ніякої немає. Тому не треба нічого прирівнювати. Давайте карати за те, за що вже зловили. Ну і третє. Це, я думаю, основне. Ну всі ж бачать сто відсотків, бачать стовідсоткову вибірковість у, в, в цьому питанні. Подивися тільки за останніх пару тижнів. Історія з шурмою, і з, з, з цим зеленим тарифом, і з оплатою за, за електроенергію, яка вироблялася на, на окупованих територіях і там і споживалася, і в українську енергетичну систему не подавалася. Це одна історія. Друга історія, подивися, з енергоатомом. Тобто закупівлі на сотні мільйонів для Запорізької станції, яка знаходиться в, в окупації, і що? Хоч би когось відсторонили, я б хотів побачити, хоч би відсторонили. Я навіть не кажу зараз про слідство, я не кажу, що прийшли вже з кайданками, щоб ми вже почули про те, що підозри там і так далі. Не відсторонили від посад людей, які на це впливають. І люди, і прізвища їхні відомі, і так далі. Про яку боротьбу з корупцією ми говоримо? Ну, це ж ну просто, ну просто ганебна брехня, просто у вічі. От. Це популізм найнижчого, найдешевшого гатунку. І, звичайно, що подобатися воно не може. До речі, це ж взагалі метафора, що таке прирівняти військовий час і так далі. Раніше, коли в радянський час про це говорили, то мали на увазі ставити до стінки. Ну, перше, ми вже, слава Богу, не в тоталітарній державі. По-друге, ми не маємо права ставити до стінки і так далі. І яка різниця, там буде п'ятнадцять років ув'язнення, чи, умовно кажучи, зараз по, по, по звичайних антикорупційних законах буде десять. Це змінить ситуацію, якщо там взагалі жодного, жодної серйозної справи немає. Ну і останнє, про що говорять досить багато людей, що безумовно це означає, що частину корупційних злочинів віддадуть від відносно незалежних антикорупційних НАБУ САП до підслідства ес бе у, яке точно не є не є, е, значить, е, незалежним органом, і ми це прекрасно розуміємо. Особливо, ну окей, одна справа, коли вони займаються контррозвідкою, і, і дійсно там є їм навіть чим похвалитися, але знову розширювати повноваження ес бе у в економічній галузі, коли ми всі роки говорили, і це була одна, одна із, одна із умов, до речі, навіть попереднього, до попереднього парламенту ставилася умова забрати в ес бе у невластиві функції в, е, саме в економічній галузі, тобто в, в царині е, е, антикорупції і в царині е, контрабанди. І раптом ми отримаємо розширення повноважень ес бе у, дуже і без того залежного від, від вулиці Банкової і так далі. Ну, історія просто, ну, до неможливості противна. Я, до речі, намагаюся зрозуміти, якою буде, е, ну, я думаю, що не публічна реакція так чи інакше від партнерів вже є, але навіть і публічно. Тобто, як, як винесуть американці і європейці е, оце е, звуження повноважень НАБУ САП, я собі просто не уявляю.